Києві минула шоста ранку. Час новин для вас починають працювати команди фактів весітівіта та Вікон СТБ. Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. Уночі ворог ударив дронами по сумах. Двоє людей постраждали. Як повідомили в сумській ова, Росія впродовж однієї години спрямувала на місто 10 безпілотників. Сталося влучання у два житлових будинки. В одній з багатоповерхівок постраждала неповнолітня дівчина та літня жінка. Їм надали допомогу на місці. Інформацію щодо інших поранених ще уточнюють. А напередодні у день ударний безпілотник російських військ атакував заправку у місті суми, як повідомили місцеві ова були поранені четверо чоловіків. Стан одного з постраждалих тяжкий. На заправці потрощено адмінбудівлю та дві автівки. Цього місяця російські окупанти вже атакували АЗС, розташовану поруч. Російська армія вдарила бомбами по слов'янській ТЕС на Донеччині. Про це повідомив напередодні увечері. Президент Володимир Зеленський чергова ворожа атака на наш енергетичний об'єкт забрала життя. Двох енергетиків й поранені. А перед цим дві російські ракети системи залпового вогню «Смерч» поцілили по спальному району Слов'янська. Ця атака забрала життя двох чоловіків та жінки. Ще одну людину було поранено. Ворожим вогнем потрощили 10 багатоповерхівок, котельню, кав'ярню, заклад освіти та поштове відділення. Оце от уламки внаслідок обстрілу. Цієї території це звичайні гаражі, багатожитлова забудова. І це удар був нанесений зранку. Тобто, коли люди просто перебували на вулиці, хтось порався по своїх справах. Одного бачив, як загинуло, двоє було поранені. Один біля, одна жіночка біля красної машини, а другий на Угу. Ще живі були, так. Ще живі були. Спочатку тут і осколки полетіли. А хто тут у гаражі був? Нікого не було. Я не бачив, щоб хтось в гаражі був Пусто Було двоє людей. Загинули 23 постраждали, серед яких шестеро діти. Це наслідки масованого авіаудару, який росіяни здійснили по Запоріжжю у ніч проти четверга. Терористи випустили по прифронтовому місту щонайменше два десятки ударних безпілотників та вісім ракет. Одна із них влучила в гуртожиток у правобережному районі обласного центру, заподіявши масштабні руйнування з місця трагедії. Репортаж наших кореспондентів. Світанок четверга у Запоріжжі, яке росіяни масово натакували на півночі. Одна з ракет поцілила у гуртожиток. Горішні поверхи обсиваються заледве ледве не на голови рятувальникам. буде падати. біля руїни ошелешені пожильці, які телефонують рідним. Надзвичайники шукають під завалами людей. Біля розбомбленого гуртожитка працює важка техніка. Довкола десятки понівечених аут. У будинку навпроти жодного вцілілого вікна. це якраз тут стояли, яби не оці двері отак відкрилися. Ті закрилися, ті одкрилися. Було б нам було б каплик. Людмила та Анатолій мешкають на четвертому поверсі. Від величезної ракетної вирви до них подати рукою. Навіть стіни у квартирі пішли тріщинами. Це, Чоловік каже, у нього за плечима афганська війна, а то і нинішня. Додому повернувся майже рік тому через хворобу. Я пішов, бо я офіцер. І служив, поки мене по составі здоров'я не спасали. Три контузії. Їхній син Іван так само пішов боронити країну з самого початку Великої війни. Нині зниклий безвісті. У списках бі... плених немає. І по ДНК він живий. Це ми чекаємо, де вже тільки не зверталися. Серед руїни, заподіяної росіянами, пані Людмила, знаходить світлину сина і ледь стримує сльози. Сім'я. Та робота не чекає. До квартири подружжя завітали комунальники. Мама. Окна помітуєте все да, пожалова до робіт. Залучили й водолазів рятувальників. Пан Павло один із них. У нас завдання очищать від уламків, обирати вікна пошкоджені для того, щоб далі зашивати і допомагати людям. Ліквідувати наслідки на дворі, попри гуркіт лопат комунальників, у візочку мирно спить маленька Емілія. Уночі каже її мама, дитина сильно злякалась, коли гримнуло біля сусіднього гуртожитка. Вона плакала, на вестіріки була. Ми виходили з под'їзда, свята ну, не було, все в сіклі і вона теж дуже туди сильно існувалася. А ось так уціліла половина гуртожитка виглядає зсередини. У кімнатах розгардіяж, подекуди бетонні перекриття обвалились. Люди виносять уцілілі речі. Пані Оксана наводить лад у кімнаті, де геть винесло вікно. Слава Богу, ми вийшли сюди, в коридорі сиділи. А вот удар туда роботі в 4 часа. Все, ми просто шокола состає, ви знаєте, тяжело, даже нічого не могу сказать. За даними місцевих посадовців, тієї ночі росіяни вдарили по Запоріжжю 20 дронами та вісьмома ракетами, цілили в інфраструктуру та житло. Тут найбільші руйнування. На місці працює 10 одиниць техніки та 39 чоловік особового складу. Є загроза обвалу конструкції будинку, тому рятувальники намагаються за допомогою техніки та верхолазів закріпити бетонні плити. Аби уникнути цього обвалу на цих кадрах, ритуальники вивільняють з під завалів тіло загиблого чоловіка. Наслідок теракту поранень дістали більше двох десятків людей, з яких шестеро діти, двоє мешканців загинули. Пан Анатолій зізнається, дивується, наскільки російський диктатор невразливий до прокльонів. Тут просто на кого скажеш погане слово, воно тобі вертається аж бігом. А тут вся страна проклинає вже 11 років. І йому падало нічого. Андрій почті Вартем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Путінські терористи вбили семирічну дівчинку під час масованого комбінованого удару по Вінниці. Ще четверо людей зазнали травм. Минулої ночі в повітряному просторі області було зафіксовано 90 БПЛА та 23 крилаті ракети. Внаслідок влучань є пошкодження критичної та цивільної інфраструктури. Значних руйнувань зазнали об'єкти в місті Ладижині. Саме там були поранені четверо дорослих та семирічна дівчинка. За її життя боролися увесь минулий ранок, та на жаль, дитина. Тину врятувати не вдалося. У місті оголошено триденну жалобу. Двоє дорослих госпіталізовані. В них середня ступінь важкості. Дівчинка була госпіталізована в край важкому стані. На жаль, за інформацією, станом на зараз, вона померла. В у регіоні пошкоджено 23 житлові будинки. Один з них двоповерховий, де мешкала 21 людина. Він зазнав значних руйнувань, тож наразі сім'ї виселені. Прильоти один за одним. Нема нічого, там все побито. абсолютно все. І холодильник, ну все-все, все, що можна було, все побито. Там нічого немало, стіни, стіни повалялися, О, на другому другу. Перший поверх була сузірка на другому поверсі, то вона пострадала, зараз лежить в лікарні. Поранені руки, осколком посічені лице, руки. Графіки погодинних вимкнень світла по всій території України сьогодні діють цілодобово. Про це попереджає «Укренерго». Максимальні обмеження припадуть на період 16 до 18 години. В «Укренерго» нагадали, що непроста ситуація у нашій енергосистемі склалася після трьох російських масованих ракетно-дронових ударів, яких російські окупанти завдали впродовж жовтня. Щонайменше 50 мільярдів доларів в наступному році Росія може втратити через дію санкцій проти своїх нафтових компаній. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський, зауваживши, що Україна контактує щодо цього питання із американською стороною та з Європейським Союзом, якому зокрема надає свої пропозиції вже щодо 20-го пакета санкцій. Нафтовий експорт це основа російської. Наглості, і якщо санкції будуть зберігатись і посилюватись, Росія відчутно втратить скорочення російської нафти це скорочення російської війни, і щодо цього не має бути виключень ні для кого, включно з Угорщиною. Росіяни вже думають і про те, як продавати свої підприємства, зокрема в Європі, бо працювати вони не зможуть. П'ятеро людей поранені внаслідок вибуху в сортувальному відділенні Корпошти у Києві напередодні увечері, як повідомляє митна служба, вибухнула міжнародна посилка, яку планували відправити за кордон. Серед постраждалих двоє митників і троє працівників Укрпошти. Митна служба вже встановила особу відправника та вилучила ще одну посилку з небезпечним вантажем, яку він надіслав. Укрпошта закликає своїх клієнтів не наражати на небезпеку співробітників та отримувачів відділень. Коли важлива кожна хвилина, в Одесі рятувальники ДСНС спільно з патрульною поліцією провели профілактичний рейд маячок, аби перевірити, як водії реагують на спецтранспорт з увімкненими сигналами та сиреною. Головна мета підвищити обізнуваність учасників дорожнього руху та нагадати про правила, які рятують життя. Більше Олександра Ченкова. Все, На пожежі обстріли та інші надзвичайні ситуації підрозділи ДСНС виїжджають, увімкнувши сирену та світлові сигнали. Це має допомогти дістатися місця події швидше та без перешкод, адже важлива кожна хвилина. Утім, буває різне, кажуть рятувальники. Деякі люди я там розумію, можливо, там трохи панікують, так і е не знають, куди себе діти на дорозі а деяким там. Деяким просто все рівно, деякі не припускають, але так в цілому взагалі припускають. Чим швидше ми приїдемо, тим, тим швидше ми зможемо надати допомогу. Тобто, кожна хвилина у нас на рахунку. Навіть бувають секунди, можуть вирішити дуже багато. Саме тому ДСНС спільно із патрульною поліцією провели рейд маячок, аби перевірити, як реагують водії, коли на дорозі спецтранспорт, та підвищити їхню обізнаність. Як ви реагуєте, коли перед вами спостранство рухається на надзвичайну подію? Ви надаєте перевагу Брусі? Це важливо пропустити. Yes. Такі рейди проводять кілька разів на рік, адже особливо зараз, під час війни, рятувальні служби працюють у режимі постійних викликів, пожежі після обстрілів, руйнування житла, порятунок постраждалих. Вони безпосередньо проводяться для того, щоб розуміти обізнаність водіїв, на знання та виконання правил дорожнього руху під час надання переваги. Життя людей це найвища цінність в наш час, тому чим швидше наші підрозділи прибудуть на місце, тим краще буде в цілому для ситуації. За правилами дорожнього руху водій повинен поступитися дорогою спецтранспорту з увімкненими маячками та сиреною. Порушення це не лише небезпека для інших, а й штраф 680 гривень. Поліцейські ж кажуть, ситуація покращується, водії стають більш свідомими, зупиняються, звільняють смугу, показують приклад іншим. Ситуація стала краще. Все ж таки, водії зараз розуміють, що кожен такий виклик це може бути пов'язаний з прильотом, де може бути пожежа, де можуть страждати люди. Тому зараз водії набагато краще реагують на спецсигнали і на спецавтівки. Війна дуже сприяла цьому, і ми ще раз ще раз наголошую на тому, що вдячні водіям, які пропускають і надають перевагу в русі. Олександра Ченкова, Євген Рипенько, програма «Вікна СТБ Єдині новини.